Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali I F. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами кліпса обшивки дверей для автомобілів групи VAG Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Застосовується для кріплення дверних карт до самої дверки, також до інших елементів салону. На дверну карту приблизно потрібно вісім кліпс. Кліпса складається з трьох частин. Основна чорного кольору, білий наконечник та резинова частина, яка виконує роль буфера і ізолює шум. Кліпса має заводський номер сім L шість вісімсот шістдесят вісім двісті сорок три. Є завжди у великій кількості у нашому інтернет-магазині. Заходьте на посилання та обирайте потрібну вам кількість.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.